Знаєте, друзі, я дуже приємно шокований і дуже вам вдячний за таку активність на каналі. Ви даєте мені неймовірну мотивацію, і я ледь встигаю робити відеоролики. Сьогодні розкажу, як правильно обрати університет та як розставити пріоритетність. Приємного перегляду. Перший критерій – це ваша ціль вступу. Здається, що це очевидно? Я так не думаю. Багато випускників вступають в університет лише через вплив і тиск батьків. Хлопці вступають, щоб не йти в армію. Одні вступають, тому що вже визначилися з планами на майбутнє, і здобуття вищої освіти є важливою частиною їхнього життя. Другі просто хочуть потусити, а треті взагалі вступають лише для того, щоб згаяти час. Бо не знають, чим займатися і ким стати. Тому обери відповідний університет для своїх цілей. Другий критерій – відгуки про цей університет. Якщо, знайшовши заклад у Гуглі і перейшовши на вкладку «Відгуки», ви бачите більше негативних відгуків, ніж позитивних, то вибирайте такий З В О лише на свій страх і ризик. Третій критерій – форма навчання. Не всі студенти хочуть навчатися на денній формі навчання. Іноді вступникам доводиться докладати чимало зусиль, щоб знайти заклади, в яких вибрана ними спеціальність є на заочній формі. Або, як це часто буває, вони просто змінюють спеціальність. До речі, у моєму Telegram каналі ви можете знайти пост про проблему сто двадцять першої спеціальності. Посилання в описі. Крім того, існує дистанційна форма навчання. І в цьому році, у зв'язку з війною, кожен університет має індивідуальне право вибору між офлайн та онлайн формами навчання. Четвертий критерій – місце розташування. Перед тим, як обрати той чи інший університет, відвідай місто, у якому він знаходиться. І якщо ти збираєшся продовжувати жити з батьками, що, звісно, недобре, то оціни, чи зручно буде туди діставатися щодня. Якщо ти плануєш жити у тому місті, то дай йому свою суб'єктивну оцінку і визнач, чи подобається воно особисто тобі. П'ятий критерій – кишеня, якщо контракт, бали, якщо бюджет. Гадаю, не потрібно навіть пояснювати, що університет, вартість навчання у якому буде занадто боляче бити по кишені, не варто обирати. Але найцікавіше у цьому критерії тим, хто хоче на бюджет. Обрати університет по балам не така вже й проста задача. Необхідно не лише дізнатися середній бал З Н О у дві тисячі двадцять першому році, а й не поспішати з подачею заяв, щоб холоднокровно оцінити свої шанси на вступ у той чи інший заклад. Зараз продемонструю вам приклад такого аналізу. Пишемо в гуглі К П І вступ.
Пишемо в гуглі К П І вступ. Переходимо на всім відомий сайт, гортаємо вниз, пишемо назву вашої спеціальності. Якщо ви бачите одну й ту ж спеціальність кілька разів, це означає, що вона поділена на факультети. Обирайте потрібний факультет і натискайте «Детальніше». Тут ми бачимо деяку інформацію про цю освітню програму: вартість навчання, складові конкурсного бала, обсяги та рейтинговий список. Сподіваюся, що ви вже порахували свій бал Ен Ем Те. Якщо ж ні, то ось формула. Тепер почнемо аналіз. Ліцензований обсяг прийому – це загальна кількість місць. Максимальне держзамовлення – це кількість бюджетних місць, серед яких є квота один і квота два. Квота – це, інакше кажучи, пільга. Спершу порахуємо безпільгову кількість бюджетних місць. сто шістдесят п'ять мінус вісім мінус сімнадцять дорівнює сто сорок. Припустимо, що твій конкурсний бал становить сто вісімдесят п'ять. Тепер порахуємо кількість твоїх конкурентів на сьогоднішній день. Знаходимо останнього вступника, який набрав вищий бал, ніж у тебе. І від його порядкового номеру віднімаємо кількість вступників з квотами. Отже, ти маєш двісті шістдесят сім конкурентів зі ста сорока бюджетних місць. А це означає, що твій шанс на вступ на дану спеціальність у даному університеті є дуже мізерним. Насправді конкурентів трохи менше, оскільки ті, хто мають високі бали і встановили третю, четверту чи п'яту пріоритетність, скоріше за все не виберуть саме цей університет. Але у нашому випадку це нічого не змінює. Тому я раджу тобі не поспішати з подачею заяв, але водночас не варто затягувати. Спершу подайся у ті заклади, де в тебе є найбільше шансів на вступ, і віддай їм найвищу пріоритетність, а вже потім у суперпрестижні. Рекомендую подати всі заяви до п'ятнадцятого-вісімнадцятого серпня. У будь-якому випадку пам'ятайте, що для роботодавця немає ніякої різниці, у якому університеті ви навчалися. Їх цікавить лише наявність відповідної вищої освіти та ваші вміння у даній професії. Тому не потрібно занадто заморочуватися у виборі закладу вищої освіти. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним і допоможе вам у виборі вищого навчального закладу. Дякую за перегляд.